Доброго денечка, ребятульки. Ви просили зробити вам звіт. Багато хто з підписників писав, що ж вийде з цього прицепчика. Ось дивіться, він приїхав до нас двохосним, а тепер він у нас трьохосний. Подивіться, змістили вісі, це все діло відцентрували, поробили ось такі нестандартні кріплення, кронштейни, бачите в нього. Довстановили ще амортизатори, поміняли колодки, подшипники, поміняли гальмівні троси. Ну, такий фронт робіт нормальний провели. Він повністю алюмінієвий, тепер він, виходить, трьохвісний. Зараз довстановимо ще два колеса. Закажемо покришку, бо тут 195 цешка, трошки не ходова. Але знайдемо і зараз будемо ставити. Клієнт попросив довстановити. Поміняли так само крила. Ось. І лишні запчасті віддаємо клієнту. З гальмом накату просто перемазали. Тут все добре, в гарному стані, питань нема. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо з вашого прицепа з двохосного трьохосний, без проблем. Якщо є куди пихнути ту оську, звісно.